Бачите, вирішують питання, ніяк не можуть вирішити питання.
Ну, надіємося, що скоро може щось у нас поміняється, блядь. Ну, це там получше було. А там я не знаю, що воно.
Можливо, бажаєте залишити звернення тут.
40 разів одне і те ж повторює. Ну, як для дебілів якісь. 40 разів.
Добре, тоді очікуйте.
Бачите, як психологічно давлять на людей. Одне і те ж. Може, ви залишите звернення, може, ви залишите звернення, може, ви залишите звернення. Вроді тут, знаєте, стоїть якась людина з лікарні. Це такий психологічний тиск в поліції. Вчать їх так.